Алілуя.
Уподобився ти купцеві, що шукає цінної перли, славновладний Володимире, що сидиш на високому престолі матері городів, богобереженого Києва, досліджуючи і посилаючи до царського городу.
Лагідні, бо вони наслідять землю, блаженні голодні спрагнені правди, бо вони наситяться, блаженні милостивії, бо вони помилувані будуть, блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать, блаженні гнані за правду, бо їх є Царство Небесне. Блаженні ви, коли ганьбитимуть вас, і гнатимуть, і розповсюджуватимуть про вас усяку лиху славу, неправдиву мене ради. Радуйтеся і веселіться, бо велика ваша народна нагорода на небесах.
Премудрі, станьмо побожно.
Моли, щоб спаслися душі наші, слава Отцю і Сину і Святому Духові, подібний великому апостолові Павлові, у сивизні всеславний Володимире, як молодиче мудрування, ти оставив все дбання про ідолів, як
Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
дні миру всім.
І Духові Твоєму.
Премудрість прокіп.
Вся не від людини, а через откровення Ісуса Христа. Ви чули про мій попередній спосіб життя в юдействі, що я жорстоко гнав церкву Божу для і руйнував її, і перевершував у юдействі багатьох ровесників моїх у роді моєму, будучи надмірним ревнителем батьківських моїх передань, коли ж, як, бо, коли ж Бог, який обрав мене від утроби матері моєї, покликав благодаттю своєю благовістив.
Помолимось за боголюбиву Богом бережену Україну нашу, владу війську всю сії, усіх вас, православних християн, нехай помине Господь Бог во царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Що?
За принесення чесні дари Господу помолимся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей тих, що з вірою, побожністю та страхом Божим ходять до нього. Господу помолимся небезпеки та недолі. Господу помолимся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Благословен той йде в ім'я Господнє, бо Господь явився нам.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов світ грішників спасти, серед яких перший я. Ще вірую, що це саме пречисте тіло Твоє, і це саме чесна кров Твоя. Молюся, Отже, до Тебе, помилуй мене, прости мені провини мої, які згрішив перед Тобою, чи словом, чи ділом, чи думкою, волею, чи неволею, свідомо, чи несвідомо. І сподоби мене, Господи, неосудно причаститися святих Твоїх пречистих тайн на відпущення гріхів і життя вічне. Амінь. Вечері Твої тайної днесь, Сину Божий, мене причасника прийми. Бо ворогам Твоїм тайни не повім, поцілунку не дам Тобі, як Юда, але як розбійник сповідаюся Тобі. Поміни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоїм. Поміни мене, Владико, коли прийдеш у царстві Твоїм. Поміни мене, святий, коли прийдеш у царстві Твоїм. Нехай не на суді, не на осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, а на зцілення душі і тіла. Боже, милостивий, будь до мене грішний. Боже, очисти мої гріхи і помилуй мене, без числа. Нагрішив, нагрішив я, Господи.
Прийшов на землю, щоб душу мою спасти від всякого зла. Ти за причасника храмі святім, прийми м'я в тайній вечері
Святий Господа і Спаса нашого Ісуса Христа причащається дитям Божим, Ангел Божий, Максимка, Хамиш, ти зуби виключай.
та
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дорогоцінне тіло і крові Господа.
вірою ворогам не повім і не відчиню.
Все ми бачимо, бо мали бути всі зразу, але так сталося. Отець Любомир мав зранку так само богослужіння, але дякувати Господу, устиг до нас, тобто послужив себе Догодив Богові, тому що виконав свою функцію, це що важливо, потім приїхав до нас. Отець Роман так само трошки пізніше, але він старався, бо мав службу і несподівано, він мав бути раніше, але вчора, каже, ти знаєш, в мене ще й похорон стався. От така от ситуація, знаєте, тому що, говорю, це є священиче життя. Ми не можемо планувати нічого більше, як, як за день, а часами навіть за півдня, тому що може виникнути різне. Але всім дякую, що ви прийшли і приєдналися до нас. Бачите, сталося так, що
Амінь.
Твоє, і благослови насліддя Твоє.
Ми бачили світло істини, прийняли Духа Небесного, знайшли віру істину, нероздільній Тройці поклоняємося, бо вона спасла нас.
Буває таке, коли якісь сумнів, то звертаєшся, немає різниці, яка година, чи день, чи ніч, декан завжди послухає, завжди підтримає, завжди допоможе. І саме важливо завжди, скажи, це зробити все правильно. І це надважливо, коли, знаєте, нема такого якогось остраху, бо декан це наш начальник, розумієте, як начальника. Є таке, що ти дзвониш так як до свого насправді ближнього друга, бо ти знаєш, що він тебе завжди підтримає. Оце надважливо, знаєте, тому що
Ємося, ми грішні смиренні, і прийдіть у покаяння глибини душевної, взиваючи владичице, поможи, змилосердившись над нами, поспіши воїнами від безлічі гріхів, не відпусти рабів твоїх без нічого, бо тебе за єдину надію маємо.
Рости здорова, Христос посеред нас. Христос посеред нас. Рости здоровий. Христос посеред нас. Святкуйте здорові. Христос посеред нас. Святкуйте здорові. Христос посеред нас. Святкуйте здорові.
Ми недостойні, не перестанемо ніколи славити Твої, Богородиця, коли скорняли то, то хто від
Христос посеред нас. Святкуйте здорові. Христос посеред нас, святкуйте здорові. Треба витирати до Христа. Христос посеред нас. Святкуйте здоров'я.
прийшов Ісус до Єрусалима. В Єрусалимі ж біля овечих воріт є купальня, що по-єврейськи зветься Вифезда, яка мала п'ять критих входів. У них лежало багато хворих, сліпих, кривих, сухих, що чекали руху води. Бо ангел Господній щороку сходив у купальню і збурював воду. І хто перший входив після збурення води, той одужував хоча б яку недугу.
Слава Тобі!
Зціли наші недуги душевні і тілесні милості Твоєю, молитвами Всепречистої, преблагословенної, Владичиці нашої Богородиці і Вседіви Марії, силою чесного животворчого Хреста, заступництвом чесних небесних сил безтілесних, чесного славного пророка Предтечі і Хрестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших, великих ієрархів, вселенських учителів і святителів Василія Великого, Григорія Богослова, Йоанна Золотоустого, святого Отця нашого Миколая, Чудотворця, архієпископа Мирлікійського, святих рівноапостольних Мефодія і Кирила, учителів слов'янських, святого благовірного рівноапостольного Великого князя Володимира і блаженної великої княгині Ольги, святих отців наших митрополитів Київських, Михаїла, Іларіона, Петра, Олексія, священномученика Макарія, Дмитрія Ростовського, Інокентія Іркутського, Феодосія Чернігівського, Йосафа Білгородського, воду святих і всім скверним яви очищення.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
З неба пошли благодать життєдавче, воду святих і всім скверним яви очищення.
Небеса пошли благодать жизнодавче, води освяти, і всім сквернам яви очищення. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі. Небеса пошли благодать жизнедавче, води освяти, і всім сквернам літа, многая літа, многая літа.
Приїхав Паламар Залучі, щоб ви знали.
Веселих свят, Божого благословіння вам, здоров'я, миру.
Залуч? Паламар приїхав з Залуча на наше богослужіння.
Благослови Господи.
Та як треба їм, то най собі наповнюють воду.
В ім'я Отця і Сина, і Святого. Діточок ваших, аби здоров'я вам виростали.
Отець Андрій, але так робити ти теж був?
Так, і ми всі ближче. Поблагослови Господи. Святкуйте здоров'я.
Храмове свято дійсно накритий, щоб кожна людина знайшла вже дійсно той духовний прихисток у цьому Божому храмі, щоб цей храм і його подальніші хрести, які будуть його осінювати, відвертали усяке зло, що на нас прилітає з небес. Чуємо вчора, скільки тривог було, скільки літаків, скільки тих знищень, і на цю ніч були також кілька областей нашої України нищені тим нашим ворогом. Нехай Господь Бог вислухає наші сьогоднішні молитви, прийме наші сьогоднішні молитви. Вас, дорогі браті і сестри, вітаю з храмовим святом. Нехай Господь Бог дарує усім вам дочекати вже у мирі з нашою спільною перемогою віднині за рік на многії і на благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа.